Дорогі друзі, так виглядає наш сайт Метафорс. <clears throat> Децентралізація, бачите, вверху, гаманець прикріплений і всі кошти потрапляють на мій гаманець одразу. Тобто на сайті ніякі ось кошти вам не нараховуються, і з гаманця ви одразу виводите всі кошти. Коли вам зручно, як зручно, коли зручно і так. А тепер, коли ви приєдналися до нас, ви викупляєте рівні. Ось перший рівень, другий рівень, третій рівень, четвертий рівень, п'ятий рівень. Це бистрий старт. Покажу так, щоб було зрозуміло. У нас є програма Classic. І у нас у розробці Boost наступна програма. Ось дорожня карта, як рухається проект. І ще заплановано до кінця нового року, до кінця цього року заплановано ще декілька напрямків, які будуть відкриватися. В тому числі це фізичний продукт, плюс NFT і плюс ще одна програма. Це те, що заплановано на зараз. А ось так виглядає, є 12 рівнів, ми викупляємо рівні, які нам приносять дохід. А ви, можливо, вже дивилися якісь презентації і зрозуміли, що дохід ми отримуємо, коли ми заповняємо свої рівні з партнерами. Так? Виплати йдуть 100% в сеть, і з кожного рівня ви отримуєте 300% доходу, щоб я не робила помилку, 300% доходу. Яким чином? Перший рівень ви купили за $5. Що ви зробили? Ви його активували, це ваше місце на постійній основі, допоки цього проекту, допоки цього часу і так далі. І це, ну, проект довгостроковий, тобто ви розумієте, що це не день-два і не рік-два, це довгостроковий. Ви викупили інструмент і починаєте заповняти свої рівні такими партнерами, які також хочуть заробляти, які також прийшли до вас в команду. Ось так виглядає перший рівень, другий, третій. В кожних рівнях є, у перших двох це 6 місць, третій рівень перехідний, і там далі наступні знову 2 місця, два рівні по 6 місць, і далі знову перехідний 3 місця. І так до кінця, до 12 рівня. Рівні ми можемо активувати як самостійно, викупивши їх за свої гроші, і далі вже заповняємо і отримуємо чистий дохід. Або ми викупляємо, наприклад, або перших 3 рівні, або перших 5 рівнів. І таким чином потім знову заповняємо і отримуємо чистий дохід. І вже наступними 6, 7, 8 і 9 далі вже будуть активовуватися нашими партнерами, тобто сума буде фіксуватися.
Які і так, і так можна, тобто із 3 можна заходити, і з 5 можна заходити, з 5 рахується швидкий ріст, тому що ви будете далі націлені запрошувати також людей на 5 рівнів, і дуже швидко ваші місця будуть заповнятися, і дуже швидко всі будуть заробляти. Тепер, яким чином ми заробляємо? Відкриваємо мою першу матрицю, мається на увазі перший рівень. Ось, дивіться, у мене тут внизу є цикли. Цикл 1, цикл 2, цикл 3. Зараз у мене цикл 3. По третьому циклу перепустився рівень і знову приносить мені дохід. Тепер представте собі, що лише один раз я купила рівень за 5 доларів, він мені приніс 3 рази по 15. От рахуйте, друга лінія, де четвірка, так, ось тут. Де четвірка, перше зліва, друге, третє – це виплатні місця у системі. І таким чином ви постійно заробляєте на тому, що заповняєте місця. Перші два плечики піднімаються вверх до вашого наставника. Це виплатні місця для наставника. Останнє місце, шосте, це йде на перезапуск цього циклу, щоб матриця знову приносила вам дохід. Це є дуже крута система, вона є циклічною і тим вона дійсно привлікає. А тепер порахували, я вже лише з першого рівня 3 рази заробила по 15 доларів, взявши рівень один раз за 5 доларів. Тому що я заповнила свої рівні. Так, тепер з другого рахуємо. Другий рівень у мене перезапустився також вже 2 рази. І ми з другого рівня маємо 20, так, чекайте, 10 доларів. Один раз я купила другий рівень за 10 доларів, а у мене він перезапустився вже 2 рази, і я вже заробила з ним так, 1, 2, 3, 3 рази і ще 2 рази, то 5 разів по 10. Тобто тут лише на другому цьому рівні я заробила 50 доларів. Йдемо назад. Це ваші, ну, тепер, щоб ви розуміли, ця циклічність, це останній рівень, який йде на перезапуск, він піднімається до вашого спонсора виплата, а ваш спонсор, у свою чергу, за цей перепуск вам також падає у вашу уже нову матрицю. Не ваш спонсор, а вас запрошений, тому що вашої людини також перезапускаються матриці, так? Тоді дивимося на другу <clears throat> матрицю. Вона у мене на третю матрицю. Вона вже є дорожча. За неї я заплатила один раз 20 доларів. Але вона принесла мені вже, порахуйте, скільки. У два цикли ми вже прокрутилися. В першому циклі вона мені принесла два рази по 20, це 40, і в другому циклі знову вона мені принесла два рази по 40. Перезапуск. Перезапуститься, чекаємо перезапуск.
Тепер йдемо четвертий рівень. Ой, так, це наш четвертий рівень. Так, є. Четвертий рівень. Четвертий рівень у нас вже така йде більш велика виплата, це вже $40. Ми один раз купили рівень, який нам приніс мені в мою чергу, приніс уже по другому циклу. Дивимося, які доходи. Три рази по 40. Раз, два, три рази по 40 у першому. І один раз по 40 у другому. Один раз по 40. Тобто зараз моя команда дійде, в когось із моєї команди перезапуститься, або я підключу напряму людину до себе в команду, то її четвертий рівень впаде мені в друге місце, я знову зароблю $40. І ще два рази по 40, і потім матриця <clears throat> знову перезапуститься і знову принесе дохід. Так, <clears throat> так, ідемо далі. П'ятий. П'ятий у нас класний. Це 3 рази по 80. Це вже вау, вау, вау. Так як у мене матриця знову вже другий раз перезапустилася, то в першому, дивіться, в першому циклі я заробила лише $80, тому що два місця, які пішли униз, люди активувалися і впали мені в п'ятий рівень, вони мені активували шосту матрицю, так? Таким чином, в першому циклі я не отримала цих коштів. В другому циклі я вже отримую в повному розмірі гроші. Таким чином, ви можете бачити, що в мене зараз наступні виплатні місця. Раз, два, три. Три виплатні місця, три рази по 80. Так? І вже активований шостий рівень у мене. Так, шостий активований і заповнений, і відкритий сьомий. І таким чином у мене вже партнери, які падуть мені в сьомий рівень, вони мені приносять, як ви зрозуміли, три рази, так, один раз приносять мені $320 у першому циклі, далі два виплатні місця фіксуються на викупку восьмого рівня, а в другому циклі цей рівень мені принесе три рази по 320. Ну, тут ви кожен сам собі вже вирішує, <laughs> які тут доходи, скільки тут можна заробити. Так, про циклічність сказала, про активацію сказала. Ви один раз, це не є інвестиційний проект, це проект, де ви один раз берете інструмент, який приносить вам дохід.
Показала. Тому вирішуйте самі, рахуйте, скільки ви можете заробити. Щоб система активно, класно запустилася, для вас вам потрібно запросити двох активних партнерів, які запросять ще двох активних партнерів. І такою командною роботою, крок за кроком, ви бачите, що всі мої матриці абсолютно заповняють одні й ті самі лиця. Це активні 6 ваших перших партнерів, які ви запросили, вони рухаються по своїх матрицях, таким чином вони падають у ваші місця, і робота з командою приносить ось такі результати. Хорошого всім дня, будуть питання по маркетингу, можна ще додатково зібратися і все це проговорити.